Це певною мірою вже був такий холодний душ для того, щоб ми виходили з бульбашки того, що в нас така класна вся освіта і все, можна нічого не робити. Хотів би сказати, що по всіх трьох напрямах ми, на жаль, нижче за середні показники серед цих країн. Найбільший регрес в нас з якраз читацьких навичок. Вміння критично аналізувати, вміння розрізнити фейк чи не фейк. Дитині важко довго над чимось працювати. Ми трохи деградували по всіх дисциплінах. В нас відставання майже на 2 роки. Українська система освіти продемонструвала свою стійкість. Щось з нашою освітою не так шкільною, щось треба змінювати. Дуже часто ставлять питання, а якою є якість української школи, шкільної освіти. Можна купу параметрів винаходити, але є міжнародна вже визнана тестування PISA, Program for International Student Assessment, яке вимірює успішність тієї чи іншої освітньої системи. І воно це робить, це дослідження, воно робиться вже більше 30 років, бере участь більше ніж 100 країн, це країни Організації економічного співробітництва та розвитку, ОЕСР, така абревіатура, і ще купа додаткових країн. Україна вперше взяла участь в цьому дослідженні в 2018 році. І це певною мірою вже був такий холодний душ для того, щоб ми виходили з бульбашки того, що в нас така класна вся освіта і все, можна нічого не робити. І вдруге Україна взяла участь в дослідженні PISA в 2022 році. Я хотів би наголосити, попри війну, попри обстріли, ми в 2022 році, наші діти брали участь в цьому дослідженні. Трохи про те, що це за дослідження. Беруть участь 15-річні діти. Це в нас приблизно 9 клас, ну там плюс-мінус, 15-річні діти. Три напрями. Математичні компетенції, математичні навички, математичні знання, природничі, тобто там щось з фізики, щось з хімії, щось з біології. І те, що дивує найчастіше, це навички з читання. Тобто це не те, що 15-річна дитина вміє читати чи не вміє читати, це про вміння працювати з текстом, вміння робити висновки, вміння критично аналізувати, вміння розрізнити фейк чи не фейк. Це максимально, до речі, важлива для нашого суспільства зараз компетенція. І от ці три напрями вимірюються. Хотів би сказати, що по всіх трьох напрямах ми, на жаль, нижче за середні показники серед цих країн. На жаль, нас не можна назвати успішною освітньою системою з точки зору цього міжнародного дослідження. А це, я знову ж таки повторююсь, найбільш авторитетне, найбільш визнане дослідження, яке говорить, яким є місце тієї чи іншої освітньої системи посеред інших освітніх систем. Тепер по напрямах. Найбільший регрес у порівнянні із дослідженням 2018 року в нас з якраз читацьких навичок.
І це теж певною мірою зрозуміло. Це пояснюється тим, що дитині в ситуації постійного стресу, а 22-23 рік – це роки, коли дитина постійно знаходиться в ситуації стресу. Повітряна тривога, невизначеність. Ну, про що я говорю, всі розуміємо, в якому контексті ми зараз всі перебуваємо. Дитині важко концентруватися на тексті, дитині важко не перестрибувати з одного моменту тексту до іншого моменту тексту, дитині важко довго над чимось працювати. І все це зумовлює наш найбільший регрес. Найменший в нас регрес в природничих навичках. Тут теж можна говорити, чому так, чому ні, але в цілому можна розглядати наші результати як з точки зору позитивної, так і з точки зору негативної. Якщо з негативної, давайте почнемо, щоб закінчити все ж таки на позитиві. З негативної точки зору, ми у порівнянні з попереднім дослідженням, я знову ж повторююсь, воно проводиться раз на 4 роки, ми трохи деградували по всіх дисциплінах. Це приблизно, якщо вже говорити про місця, це в районі 40-го місця. Якщо говорити по відставанню, вважається, що 20 балів відставання в результаті PISA – це мінус один рік відставання, якщо в часі рахувати. Тобто в нас відставання майже на 2 роки у порівнянні із лідерами цього рейтингу. Якщо говорити про лідерів, я думаю, що може бути цікаво, традиційно це Сінгапур, це китайський Шанхай. В Китаї брав участь не весь Китай, а регіон Шанхай. Це, якщо говорити про країни Європи, найкращі результати, до речі, продемонструвала серед країн Європи Естонія. Вона в першій п'ятірці по всіх трьох. І це для нас певною мірою дороговказ, бо це теж система, освітня система, яка виходила з пострадянської, але змогла перебудуватися в такий спосіб, що зараз вона є одним з лідерів в шкільній освіті всього світу. Дуже приємно це те, що українська система освіти продемонструвала свою стійкість. Ми спілкувалися з засновником цього рейтингу PISA, з очільником напряму освіта в Організації економічного співробітництва і розвитку Андреасом Шляйхером, до речі, дуже великий друг нашої країни. І він казав, що він очікував від України більшого, набагато більшого спадіння. Він взагалі пишається тим, що Україна змогла взяти участь в цьому дослідженні. Діти писали це дослідження в жовтні 2022 року. Ви спитаєте, чому ми тільки зараз про це говоримо? Оскільки це величезний масив даних по всьому світу, він обробляється, і презентовані дані були якраз в грудні цього року. Тобто це абсолютно така свіжа новина з цієї точки зору. Так ось, величезний наш плюс, величезне досягнення, те, що українська система освіти встояла, те, що наші діти демонструють результати не набагато гірше, а по деяких напрямах і трохи краще, ніж це було в попередньому дослідженні PISA.
Кожна країна замислюється після того, як бачить результати PISA, що нам робити. В Німеччині є навіть усталий термін «PISA-шок». Це коли Німеччина вперше взяла на початку 21-го сторіччя участь. Вони були впевнені, що ми будемо в топ-5, там, ну, топ-10 мінімум, а вони навіть в двадцятку не потрапили. І для них це було приводом для серйозної розмови, щось з нашою освітою не так шкільною, щось треба змінювати. Є певні кроки, які зрозумілі, але Україна знаходиться, ми розуміємо, в особливому стані. Якщо в якихось країнах можна говорити, окей, давайте змінювати там комплектацію класів, давайте змінювати навчальні програми, давайте щось робити краще з підручниками, давайте там говорити, там, як ми перевчаємо або вчимо вчителів і так далі, то освітня система України зараз вирішує абсолютно інші питання. Ми вирішуємо питання безпечні. Ми говоримо про те, що наша освіта уходить під землю для того, щоб можна було в офлайні навчати дітей. Ми говоримо про те, що в нас шалена купа освітніх розривів, непритаманних жодній освітній системі. Бо якщо ми говоримо село-місто по всьому світові, то в нас є діти ВПО, в нас є діти з зони зіткнення, в нас є діти, які знаходяться за кордоном, в нас додаткові освітні розриви, з якими ніхто ніколи не зіткався. І основне завдання нашої системи освіти – це зараз безпека і офлайн навчальний процес всюди, де тільки це можливо. Це завдання, якщо ми вирішимо, то можна буде легше говорити вже про, ну, скажімо так, традиційні кроки, які роблять в освітні системи для покращення результатів PISA. Це адекватна старша профільна школа, над цим ми зараз працюємо. Це продовження, з моєї точки зору, фактично реанімація реформи «Нова українська школа». Це підвищення соціального статусу вчителя, бо є така розхожа фраза: якість освіти не може бути вищою за якість людей, які цю освіту надають. Тобто треба працювати з вчителями, треба працювати з педагогічною освітою. Є купа кроків, вони зрозумілі, але в першу чергу завдання української освіти і всіх тих, хто забезпечує українську освіту, це безпека освітнього процесу.